Доброго ранку, моя щедра, квітуча, багата своєю історією та традиціями Україна! За декілька днів майже в кожній домівці лунатиме «Христос воскрес, воістину воскрес!». У кожній краплині воску на писанці, у кожному візерунку на вишиванці ми відчуваємо не лише нашу ідентичність, але й глибокий зв'язок з минулим. Писанкарство – це не лише мистецтво, це про наше коріння, про нашу силу і нашу непохитну віру в майбутнє. І сьогодні запрошуємо поринути вас у атмосферу традицій разом з підприємством ТОВ «Старокостянтинів Агро».
Мальовниче село Самчики, що знаходиться на південно-східній Волині, славиться своєю давньою історією, а ще давнішими традиціями. Традиції писанкарства передаються в Самчиках з родини в родину, з покоління в покоління, від бабусі до її дочки, від дочки до її дочки. І сьогодні, в переддень світлого Христового Воскресіння, в маєтку Самчики малювали писанки. Лінія воску на писанці – це не лише тоненький візерунок, це безперервна лінія життя нашого родоводу, нашої славної держави, що передається і в кольорах, і в її великих і багатих візерунках.
Піснями-веснянками наші предки святкували прихід весни та початок польових робіт. Аби все живе змогло прокинутись, люди передавали свою енергію природі через старовинні обрядові пісні, такі як веснянки та гаївки. І допоки господині прикрашали свою оселю до Великодніх свят, діти залюбки бавилися на галявині. Щоразу із народженням нової весни народжуємось і ми. Саме тому Україну сьогодення не можуть знищити ні ракети, ні дрони, ні вороги.
Помолюся тихо Богу, за країну перемогу, хай лунає до небес, Христос воскрес, воістину воскрес.